Повинні було сказати. Чого ви фотографуєте?
Ви зрозуміли чи ні? Представтеся ще раз, будь ласка. Представтеся, будь ласка, ще раз.
Прошу сказати, хто ви такі є. Велика різниця.
Викликай міліцію, будь ласка.
Прошу представитися, я представляюся, бачите, хто ви є?
Дивлюсь, ну що? Не бачу.
Я вам
Представтеся, будь ласка.
де Юрій, ви скажіть, хто ви є?
Представтеся, будь ласка.
Міська рада.
Прошу пана, представтеся, будь ласка.
Я член комісії.
Я понял.
Що ти мене фотографуєш? Забери нахер, блядь, того.
А ти не матюкаєшся, дороге.
Що ви це? Що ви це руками?
Що я тобі?
Що ви руками це? Не розумію.
Нас не пустили, вийшли.
Фотографуй.
Друже Орес, викликай міліцію, давай, швиденько. Сьогодні чекайте, чекайте в новинах сьогодні, чекайте.
Та давай, давай.
Не давай, не давай, вчися розмовляти. Ти не при Союзі живеш. Зрозумів чи ні? Бидло вилізло з нього. Ти зрозумів чи ні? Ще одне. Кажу, таке бидло вилізло, парасолями прикривається.
Ти що?
Парасолями прикривається.
Ти підляк самий натуральний.
Та хай сі прикривається, якщо я їх не знаю, хто вони такі, я проробив 30 років
Прошу пана, ви щось на пустому місці робите якусь
Та
на заводі.
проблему.
при чому тут, що я прийшов щось брати чи що на? Ну що ви цього?
Ні, ви від заводу?
А як?
Ну і що?
Що завод має до гуртожитку?
Якби ти був журналістом нормальним.
Представтеся, будь ласка, якщо ви від заводу. Ще раз кажу.
А ти що?
Є представник є цього.
Шановні, ну чекайте, ну ви заводський чи ні? Як, а ви що
Я 30 років на
Я в житловий член житлової комісії,
Ну
заводі про.
все.
і ви що, не маєте нічого до заводу?
Я 25 робив, він 30.
Ні, що хтось щось забирає, чи щось, якісь цього.
Я не. От зараз завод має гуртожитку щось? Скажіть мені, має якесь відношення?
Я прекрасно знаю, для чого ви прийшли і що до чого.
Завод це будував, тут поселені наші люди.
Зрозумієте?
Я бачу, сама
Подивитися просто.
А за той час що ви зробили?
адекватна жіночка. Представтеся, будь ласка.
Що ви зробили за цей
Зробили
Чого, я вас не знаю, ви мене, я
час гуртожитку?
порядок.
Та чому я представився?
нічого не переживаю. Але потім ви мене сфотографуєте в якійсь не такій позі. Я таке
Мене звати Євстахій.
О, ти ви
Та я відео знімаю, я не фотографую, прошу пана.
Я не фотогенічна.
коли ви вже фотографуєте, ви представляєте.
Я відео знімаю, давай, давайте, ще.
Чого, Боже мій.
Я не знаю, прийшли представники, не представились, почали якусь бучу, мешканці підняли.
Кого бучу? А для кого бучу? Для кого бучу? Для кого бучу?
Ви мене образили.
Провокатор, прошу.
Ви мене образили. Так.
Я вас образила.
Ви є провокатори,
Ви зі своїм посвідченням ви є
Ну,
тому що
провокатор.
ваші це.
ви не представилися, хто ви такі є.
Ну я так думаю, якщо я не хочу, то мене не можуть фотографувати, правда?